Алкоголь — це токсична речовина. Токсична речовина, яка спочатку збуджує, а потім паралізує нервову систему. Що воно мені дає? Знаєте що? Це отрута, бо я буду говорити, як вона є. А хтось скаже: та ні, ну як може бути харчовим продуктом, бо харчовим продуктом є це речовина чи продукт, якщо його назвати продукт, який містить в собі вітаміни, мінерали, жири, білки, вуглеводи, знаєте, мікроелементи. Алкоголь — С2H5OH, формула така рідини, це пекучий, знаєте, такий, ну, неприємний рідина, яка, знаєте, щоб оцю пекучість я не відчув, то його розбавляють в воді, або розбавляють в соці, або додають ще й газ, або додають ще цукор. Ну, зараз пішли вже далі, ароматизатори, барвники, і воно ото такий, і ти вже його не чуєш так. О, така смачна гидота пішла, ох, як хорошо. Шановні, от коли воно попадає зразу в шлунок, ну, пішло сюди через стравохід, шлунок, і через шлунок зразу в кров, частина вже зразу гахнула і пішла. Шановні, та воно по ходу роз'їдає, знаєте, молекула спірта, а вона розчиняється що в воді, що в жирах.